Оскільки Волинь називають краєм озер і лісів, які є його візиткою, то журналісти газети «Волинь» реалізовували проєкт на екологічну тему. А потужними нашими партнерами стали працівники Шацького національного природного парку, студенти місцевого лісового технікуму і учні шкіл, а також жителі громади, наші читачі. Під час роботи над проєктом ми очистили території навколо чотирьох озер у Шацькій селищній територіальній громаді Ковельського району, а саме відомого всім найглибшого озера України Світязя, а також сусідніх озер Великого Чорного, Пулемецького і Пісочного. Результат – назбирали понад 100 мішків із відходами. Більше того, проведене опитування після акції серед жителів громади засвідчило: такі толоки підтримують 100% тутешніх жителів, що нас дуже потішило. Також приємно, що до нашої екологічної акції долучилися не лише люди різного віку, від школярів до пенсіонерів, а й особи зі статусом ВПО. Це, переконані, допоможе переселенцям краще влитися в життя громади і сприятиме їхній соціалізації на новому місці. А на час акції вони хоча б на кілька годин відволіклись від болючої теми війни. Тим паче, що на кожній із екологічних толок її учасники мали культурний презент від нашої редакції – маленький концерт від лідера луцького гурту «Чорні черешні» Юрія Поліщука, який виконав задушевні пісні про красу Поліського краю.
Мені ти був колискою, озер блакить і синь лісів.
Після проведення екологічних толок ми отримали сигнали від керівників кількох громад про роботу над облаштуванням спеціально визначених місць, де можна буде викидати сміття. Зокрема, у тій же Шацькій громаді, де ми проводили екологічні акції, нарешті взялися за наведення порядку на полігоні твердих побутових відходів. Там встановили камери відеоспостереження, які фіксують факти самовивозу сміття, і закликали жителів, зокрема через нашу газету і соцмережі, звертатися з питанням вивезення відходів до місцевого комунального підприємства, яке має спеціалізований транспорт. А жителі сусідньої Рівненської сільської територіальної громади не лише прибрали територію навколо озера Велике у Новогрудському, а й взялися за будівництво на березі водойми інклюзивного кемпінгу для ветеранів, де зможуть пройти реабілітацію, зокрема і воїни, які мають інвалідність.